Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю! В ефірі канал «Хлопці з лісу». І сьогодні ми будемо говорити про турнікети. Ми розповімо, які типи турнікетів трапляються нам на фронтах російсько-української війни, які турнікети використовувати варто, а які турнікети краще віддати ворогам. За 8 років російсько-української війни до рук українських силовиків потрапили різного роду турнікети, які виготовлені з різних матеріалів, які мають певні конструкційні відмінності, але так чи інакше мають однакове призначення і принцип роботи. Сьогодні у нас тут є кілька екземплярів. Це у нас СОФ, турнікет Січ, СЕМ, КАТ сьомого покоління, новіший, і КАТ не знаю якого покоління, 2011 року, старіший. КАТ сьомого покоління цивільний і китайська пародія на КАТ, на яку ми звернемо увагу трошки більше пізніше. Використовуй нормальний обвіс. Комплектуючі до вогнепальної зброї ти можеш знайти в магазині «Прапорщик». Антабки, затильники на приклад, прицільні засоби, пістолетні руків'я та ручки перенесення вогню, тактичні ліхтарики, сошки та цівки. Усе це ти можеш знайти за адресою: місто Київ, вулиця Пушкінська, 20А.
Почнемо, мабуть, із катів, про які в нас є відео на каналі. Там ще десь до початку повномасштабної війни, мабуть, рік тому, говорили про турнікет, де він повинен зберігатися і так далі. Зараз тільки наголосимо на тому, що кати постійно розвиваються. Новіший кат відрізняється від старішого різницею у петлі. Якщо у старому каті нам треба було пропускати обов'язково двічі через петлю і тоді уже затягувати, що створювало певні складності, коли людина накладає турнікет сама собі, то у новішому достатньо пропустити через петлю тільки один раз. Тут конструкційно не передбачено можливості пропускати її двічі. За задумкою розробників, це спрощує можливість накладання турнікета самому собі. Цивільна версія кета, вона тупо така сама, як і військова версія кета, тільки вона оранжевого кольору, який дуже добре яскраво видно. Ну, думаю, не треба пояснювати, чому такий не варто використовувати
війську. Але якщо нема вже інакшого, то піде і такий. Просто його видно здалека, дуже здалека. Наступний турнікет – це Січ. Турнікет українського виробництва, який має металеву фурнітуру. Принцип дії в нього такий самий, як і в Кета. Також тут є присутня петля, при якій треба пропускати два рази, але я неоднократно чув, що люди це ігнорують і пропускають тільки через один. Як правильно, я особисто говорити не буду, оскільки я не є парамедиком, і хай вам це скажуть дорослі розумні дядьки. По всьому іншому все аналогічно. Затягнули, заліпили, закручуємо. Єдиний момент, що замість звичної нам на турнікетах такої от пластикової півдужки з одної і з іншої сторони, в яку фіксується власне цей зажим, тут він у вигляді трикутника. Ми його заганяємо і фіксуємо, щоб він звідси вже нікуди не подівся. Та, і ще на турнікеті Січ немає місця, куди писати час. А, ні, ніфіга, він є із цієї сторони. Причому, що колеги мені кажуть, що тут можна навіть нацарапати час, якщо у вас немає маркера під руками. Але краще, щоб перманентний маркер був у вас завжди в аптечці. На турнікеті Січ у нас дещо відрізняється фактура липучки, але функціонал її такий самий, як і на кеті. Наступний турнікет у нас це СЕМ. Принцип, як ви вже здогадалися, такий самий, єдине, що у нього присутній специфічний зажим, який, в принципі, дещо спрощує нам його накладання. Принаймні, мені так здається. Як воно працює? Ми його одягаємо і затягуємо. Відбувається щелчок. Коли відбувається щелчок, він уже зафіксований. Ми можемо його ще заліпити, щоб воно нам не болталося. І далі по стандартній схемі закручуємо, закладаємо. Ну, я закручувати не буду зараз, бо нема потреби. І тут пишемо собі час. Усе просто. Наступний екземпляр – це турнікет СОФ. Він дещо відрізняється конструкційно від всіх попередніх екземплярів. Це тим, що в нього тупо немає ніякої ліпучки. Взагалі він по своїй конструкції мені чимось нагадує автомобільний ремінь. Але, тим не менш, попри мій первинний скептицизм, ця штука також непогано працює. Яким чином воно функціонує? Зачіпляємо за гачок і затягуємо. І тримається воно добре, в принципі, ніщо не має його попустити, окрім вашого самого бажання. Далі беремо, закручуємо по стандартній схемі. У нас тут є як гачок, так і трикутник, який чимось нагадує трикутник на січі, за який ми можемо його зафіксувати. Так, лишається знайти, куди писати час.
А тут я не бачу, куди писати час. Мабуть, сюди. Так, ось сюди. Ну тут надто маленьке місце, як на мене, щоб його написати. Але цілком можливо. Єдиний мінус, який спадає мені на перший погляд зараз, це те, що ця от штука болтається, її ти нікуди не приліпиш, бо немає ліпучки. Відповідно, її треба кудись прив'язувати, кудись її замотувати. Ну, малесеньке таке недопрацювання. Але цілком функціональний. Так, як я попустити тепер? О. Тепер перейдемо до темної конячки сьогоднішнього нашого відео, а саме китайського турнікета. Ця штука, в принципі, на ній написано, що вона виготовлена в Китаї, але там ще куча якихось слів Німеччина, ще якась діч і так далі. Він поганий. Він поганий, по-перше, тому що він гівно. По-друге, тому що він дуже схожий на оригінальний кет. Я місяця два спочатку думав, що це оригінальний кет, поки мене одна розумна людина не розчехлила, що це фальшивка насправді, і її застосування може мати дуже погані наслідки. Власне, зараз наш побратим підпільний Кіндрат розкаже вам, чому вам не потрібні китайські турнікети і які турнікети вам потрібні.
Отже, почнемо з простого.
Стій. Мікрофон я можу тобі віддати.
Отже, якщо коротко, який вибрати турнікет? Який турнікет хороший? І тут є два базових критерії. Перший – це той турнікет, яким ви вмієте користуватися. Як ви бачите, варіантів їх є досить багато, і відповідно вибирайте той, який ви здатністю можете опанувати, який ви можете використовувати, і яким ви будете точно знати, як його застосувати у випадку непередбачуваної ситуації. Друга характеристика для турнікету – це той турнікет, який буде працювати, який буде надійний, в якому ви не будете сумніватися. І відповідно тут ми приходимо до основного меседжу цього відео, оскільки відео про турнікетів є багато. Як їх застосовувати, які є лайфхаки з турнікетами, які турнікети кращі, які гірші. Але меседж дуже простий. Чому ось ці всі турнікети ок, чому вони працюють, а цей турнікет, коротше кажучи, говно. Але для чого його також можна застосовувати? Якщо коротко, турнікети мають бути сертифіковані. Є відповідні служби перевірки і сертифікації турнікетів, є добровольчий батальйон «Госпітальєри», який рекомендує використання певних турнікетів і не рекомендує використання інших. Окрім цих наявних турнікетів, у нас, наприклад, госпітальєри ще рекомендують турнікети TMT, Tactical Mechanical Tourniquet, RCT, Rotation Compression Tourniquet, і український новий турнікет Дніпро, який зарекомендували. Ми особисто з ним ще не зустрічались, не бачились, нічого не можемо сказати. Але якщо госпітальєри рекомендують, теоретично можна не боятися. Тепер китайський турнікет і основне, як його розпізнати. Всі вони приходять в одинакових пакетиках. На превеликий жаль, нам завезли їх дуже багато через те, що війна, як завжди, наступила раптово і ніхто не був готовий, і треба було багато турнікетів, треба було багато дешевих турнікетів, і накупували китайських турнікетів. Чи була це спланована диверсія, вирішувати потім прокурорам.
Відкриваємо турнікет. Тут щось пише на турецький, на китайський, Бог знає який, коротка інструкція. Як ви бачите, кульочок, в якому упакований фіговий турнікет, і кульочок, як упакований кат сьомого покоління, вони відрізняються між собою. Це є перша характеристика, як його відрізнити. Друге. Китайські турнікети завжди зібрані неправильно. Так, турнікет ніхто не збирає. Вони просто закручені, в них вдягнений час. Цього робити не треба. Як ви бачите, на моєму турнікеті наліпка з часом закручена лише на одну половинку. Це ніби дрібниця, але багато хто носить так. Ця зайва секунда часу може вам коштувати життя. Це є друга річ, як відрізнити китайський турнікет. Порівнюючи його з катом сьомого покоління, а цей турнікет є саме закосом під кат сьомого покоління, як ми бачимо по воротку, як ми бачимо по липучці, як ми бачимо по оцій пряжці пластиковій, є такі самі закоси під кати шостого покоління. Вони зовсім різні, хоча на перший погляд дуже подібні. Кат має кругом маркування на всіх елементах, на всіх деталях, на пряжці, на воротку і таке гравіювання на, відповідно, ззаді турнікета. Китайський турнікет не має нічого, має якесь незрозуміле гравіювання, але нічого не передбачає за собою. Він тут пустий і не щупається, тобто воно не вигравільне. Турнікети кат шостого покоління мають менше гравіювання, але вони мають ззаді CAT Combat Application Tourniquet, відповідно, все необхідне. Тобто ми можемо зрозуміти, що є підробка, а що ні. Якщо турнікет нічого не має, найбільш ймовірно, що це китайська підробка, і просто викиньте її. В чому ж принципова різниця між китайським турнікетом і нормальним турнікетом? Для початку дуже простий тест наліпки на час. Вона здирається ось таким легким порохом пальців. Ну, це не найбільш функціональна річ цієї наліпки, тому, в принципі, можете сказати, якщо він витримує, загалом можна користуватись так, але ні. Липучка є набагато менш липкою. І було численні випадки, коли при потраплянні крові, а як ви розумієте, у випадку пошкодження крові буде багато, вона просто не наліплялася. Коли в каті сертифікована липучка, яка буде наліплюватись в будь-яких умовах. Коли ви накладаєте турнікет, це грає велику роль. Ну і давайте зробимо простий тест, що не так з цим турнікетом та чому ним не можна користуватися.
Перше, що кидається в очі, це неадекватно велика кількість оборотів, яку треба зробити воротком. Друге, вороток просто бере і відривається.
Давайте, щоб закріпити результат, не відходячи від каси, повторимо експеримент.
Коротко нагадаємо основні правила користування турнікетом. Відповідно, накладувати його необхідно, за останніми правилами не більше, ніж на 2 години. Оскільки після того відбуваються незворотні дії в організмі і, як правило, наступає ампутація травмованої кінцівки. Тому дуже важливо, окрім вміння накладання турнікетів, тренувати тампонування рани, тренувати компресію рани, здійснення тиску на рану, зупинки кровотечі не лише за допомогою турнікетів, а за допомогою інших наявних способів після накладання турнікету, для того, щоб зберегти кінцівку. Оскільки 2 години в умовах бою, в умовах якоїсь незрозумілої бойової тактичної операції це є надзвичайно мало. І навіть через дрібні поранення люди можуть втрачати кінцівки, що є досить сумно. Як складати турнікет? Складати турнікет правильно, дуже просто, дуже корисно. Ми його просовуємо один раз і защіпаємо приблизно на відстань того, на довжину турнікета. Створюємо, відповідно, готове кільце для того, щоб його накидувати на руку.
Але щоб це не заважало нам, ми його збираємо, складаємо книжечкою. І ось він виходить в зібраному стані, готовий для задіяння. Можна також підігнути цей кінчик у випадку, якщо вам буде його легше знайти вночі. Це є один з варіантів. Але зважайте, що тоді вам складніше буде його розібрати для того, щоб накласти на ногу. Тому, наприклад, один турнікет тут в мене розташований, який я можу дістати обома руками. Він зібраний в такому форматі для того, щоб його швидко струсанути, накинути і затягнути. Важливе правильне позиціонування.
Стій, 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 стій. У тебе мікрофон відвалився.
Важливе правильне позиціонування турнікету на кінцівці. Турнікети накладаються на плечі і тут, відповідно, вище рани, але не експериментуйте. Тут турнікети і тут турнікети не накладаються, оскільки тут є кістки, є ймовірність не перетиснути. Накладаємо завжди тут, тут і ось тут. Після того, як ми затягнули турнікет, перший затяг має бути сильним. Він є дуже важливий, ключовий. Ми його закрутили, в каті це достатньо 3 оберти. Ми написали час, затягнули і турнікет зафіксували повністю. Ось це є правильне накладання турнікету. Відповідно, як ми його просунули. Ще один момент важливий. Якщо у вас є... Скільки необхідно турнікетів? В ідеалі має бути 4 турнікети, оскільки у вас 4 кінцівки. Мінімум 2 турнікети, а краще більше, ніж 4 турнікетів, оскільки є ймовірність, що вам доведеться застосовувати турнікет на комусь. Як правило, ми завжди беремо турнікет у аптечки з людини, якій ми надаємо допомогу. Це правильний спосіб складання турнікетів. Також в мене, наприклад, в нижньому підсумку є турнікети, які не просунуті, які у відкритому форматі. Для чого це зроблено? Я знаю, що ці турнікети в мене розраховані на випадок поранення ніг. І я їх просто не складаю, не просовую, тому що я собі виграю цим таким чином буквально дорогоцінний час накладання турнікету.
Джентльмени, будемо підводити підсумок під сьогоднішнім нашим відео. Можна зробити акцент на кількох моментах. Перше, використовуйте якісні сертифіковані турнікети. Ми в кінці, точніше в описі до цього відео ми додамо список турнікетів, які рекомендовані розумними дорослими дядьками. Друге, беріть з собою побільше турнікетів, як мінімум 4 – це для себе і ще пару для своїх кінтів. Зараз, на початку осені 2022 року, турнікети в Україні вже не є аж якимось таким дефіцитом. Їх знайти можна. Це не весна 2022-го. І наступне, не використовуйте всяке гівно.
Не використовуйте китайські турнікети, не використовуйте якісь волонтерські турнікети, надруковані на 3D-принтерах. Власники 3D-принтерів, не друкуйте турнікети, все одно ви не зробите такими, які вони повинні бути. Друкуйте краще інші речі, які пригодяться в війську. Ну і найголовніше – це освоїти тактичну медицину. Навіть якщо ви цивільна людина, все одно освойте надання першої медичної допомоги в бойових ситуаціях. Навіть якщо ви ніколи не станете військовим, це не дає гарантії, що ви не потрапите під артилерійський чи авіаційний обстріл, і вам не доведеться надавати допомогу собі чи своїй людині. Тільки одне прохання: не вчіться цьому на Ютубі. Пройдіть якісь курси, яких зараз теж можна в Україні знайти. Навчіться цієї науки і будемо сподіватися, що вона вам ніколи не знадобиться. А якщо знадобиться, то ви будете до неї уже підготовленими. Це віспацем парабелом, як то кажуть. З вами були хлопці з лісу. Дякуємо вам за перегляд, до нових зустрічей і бережіть себе.